Добрий день. Добрий день. А нам би забрати два витяги.
Добре, які?
Два витяги з ЄРДР. Один там по скарзі ми оскаржили в суді, а другий це в п'ятницю ми писали заяву по незаконній порубці.
А який ЄО?
А його не знаю.
Помнишь этого типа? Этого типа помнишь? Офицер громады. Я думал, бачите, я щось не знаю. Громада, офицер громады, інститут.
В п'ятницю?
В п'ятницю, так.
Толик, это Павлюк.
Макарів поліція. Що у вас там трапилось? Ну, хорошо, ви викликали наряд поліції і одразу скаржитесь до них. Вони ще навіть не виїжджали туди. Яка у вас проблема вже поліція? Да, какая?
Може, вони покажуть.
Ну так я вам ще раз говорю, ви викликали наряд поліції. ПОЛІЦІЯ навіть ще не виїжджала туди, але ви вже скаржитесь.
Так, є ЄРДР в п'ятницю, слідчий Пазюк.
Спілкуйтесь нормально, я до вас матюкаюсь.
А він зараз на виклику, потрібно зачекати, він дасть вам витяг.
А немає іншого способу видати витяг?
Зараз
Да, ну, щоб я не чекав, тому що в мене немає часу чекати.
І ще який день ви кажете?
І ще я оскаржив бездіяльність в суді. Це була подія. Блін, я зараз. Коли це у нас суд був? Не помниш?
На прошлому тижні точно. Скажу.
Доброго дня. А що, не можна сразу би по закону діяти? Треба в суди ходити, блін, там, оскаржувати вашу бездіяльність. Ну, два витяги. Один ще в суді буде за невідкриття.
Ну, добре.
Ну, якось реагуйте. Ми. Будемо готувати до ваших сусідів запит. І скаргу на вас, що ви, блін, не відповідаєте зайнятій посаді.
От, щойно заступника зловили на виході. Він зробив гарну міну при хіровій грі, зробив вигляд, що не розуміє, про що йде мова. Не звернув його увагу, що якби, не зовсім він не відповідає зайнятій посаді, якщо не знає, що таке 214 КПК і своїх підлеглих не примушує діяти по закону. За законом про поліцію кожен керівник за своїх підлеглих несе відповідальність. Тільки чогось в Макарівському відділі поліції Бучанського району, це відділ поліції номер 3, вважають, що вони можуть порушувати закон, присилаючи віддуватися там вмісто себе там чи слідчу, яка не розбирається, не знаю, що там в неї з тою академією, де вона вчилася, чи слідчу, який придумує цібятину, якісь нові закони там вносить, намагається пропихнути в життя. Давайте підіб'ємо підсумки. І так, щойно забрав два витяга. Один витяг – це перший прецедент, де була Марічка. Марічка, яка приймала заяву, там де 1,6 гектар площа ми рахували, і Марічка не внесла відомості до ЄРДР, чи дав керівник таку вказівку. Ну, менше з тим, нас же це не обходить. Є закон, хто там буде виконувати закон, нам плювати. Є правоохоронний орган, будь ласка, реагуйте. Ми оскаржили цей витяг по невнесенню в суді слідча Сініцина. Блін, вітер. Респект судді, справедлива суддя. Дуже мені зайшло її засідання. Спокійно, чітко все розложила. Причому формулювання в тій ухвалі я окремо опублікую, це просто заслуговує на окрему увагу. Настільки з позором розложити цю імпотентність бездіяльної поліції, ну, це досить, скажімо так, потужно було. Да. Так що судді респект. Друга ділянка, там, де слідчий приїжджав, він каже, ну, типа, свій игрок в чужій команді. Як виявилося, що слідчий Влад знає, буде дивитися. Тут ж, оказується, блін, односельчанин цього Юри Пухлого, Юрій Миколаєвич, Юрій Миколаєвич, блін. Так ви коріша, оказується, ти допомагаєш йому в деяких питаннях, плюс сливаєш інформацію, да? Якось трохи теж, блін, такий моментик. Я розумію, да, треба спасати односельчанина від зашквара, але ж ти зацікавлена особа, тим паче працівник поліції, маєш реагувати. Ну, якось так, коротше, виходить не дуже гарно. Потім приходиш в суд і починаєш розказувати, що ти там передав на ДБР, там якусь там підслідність почав видумувати. До речі, звертаю вашу увагу, що за 191 статтю так і не внеслися, внеслися за 246, хоча я писав дві статті. І там явні ознаки четвертої частини 191 статті, там де Замішані службові особи, посадові особи Ніжиловицького лісокрадства. Розумієте, вони внесли більш м'яку статтю 246. Ніхто не хоче по 191 відкривати, правда? Ну це ж корішок. І зачем різати курку, яка несе золоті яйця? Ви ж там на відсмоктах всі, ну верніше керівництво. А Влад, ну просто, блін, односельчанин, дружбан Пухлого, Юрца. Юрець, блін. Що там, тюрма вже до тебе підбирається чи ще ні? Так, значить, далі. Другий ЄРДР – це та ділянка, яка була поруч, там, де Марічка прийняла і не відкрила кримінальне провадження. Це приїжджав вже Влад. Відкрив, скинув на Viber, все хорошо. От ми його забрали щойно. Третє кримінальне провадження. Я вже заплутався. У нас Юра Пухлий рекордсмен, він вже перегнав Мішу Сквозняка з Димерського. До речі, про Мішу ми щось забулися. Я думаю, найближчим часом ми знову візьмемося за Мішу і знову виявимо його чергові зальоти, чергові лісокрадські схематози. І він обов'язково дожене по кількості кримінальних справ свого коріша, колегу, блін, Пухлого з Макарова. І Вишгородський РУП також буде, якщо буде намагатися покривати цей злочин і не буде не вносити, не розслідувати ці лісокрадські схематози, то також піде по тому ж плану. Через суди, через громадські обговорення, через публічність. Ну, побачимо, да, як буде реагувати відділок районного управління поліції Вишгорода. 3 кримінальних справи вже відкрито. Дякую за вашу підтримку. Розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. Разом сила. Коротше, розібралися. В Ніжиловичах дві справи Марічка. Марічка приїжджала перша і третя. І дві справи Владік, Слідак. Значить, Владік хитріший, він відкрив все, як положено. А Марічка виконує незаконні вказівки свого керівництва. Значить, першу ділянку вона провтикала, а друга Марічка відпустила дубову фуру з ліваковим дубом. Це взагалі зашквар, чого ліваковий дуб, я потім вам розкажу. Матеріали монтуються, не будемо відкривати наперед козиря, ми вже подали до суду. І в Марічки чергова штанга.
От, а вірніше в її керівництва. Ну, вона як виконавець. Вона виконавець злочинних наказів. Ось така от історія. Так що три кримінала вже відкрито, четвертий в процесі. І п'ятий теж в процесі буде. Так що Юра Пухлий, лісократ, посадовий державний лісократ Ніжиловицького лісництва, зараз на першому місці нашому антирейтингу. Він очолює корупцію Макарівського району безпосередньо по краденому лісу. А поліція на чолі з новим керівником, з його заступниками. Ну, скоріше за все, мені там, опять же, за що купив, за те і продаю. Мені там підсвічують люди, що виконує Азамат Валентин вказівки вищестоящого керівництва. А точніше, якщо бути, то це колишній керівник Омельяненко, який зараз пішов на іншу посаду, вище сидить, він спускає вказівку, а Азамат Валентин виконує її безпрекословно, щоб не позбутися своєї посади. Так як на інтерв'ю один з колишніх полковників поліції розказував на інтерв'ю у Чайкіна, да, що всі керівники поліції приналежать до якихось кланів.
Керівник поліції. Наскільки вони взагалі і кому підзвітні? Вони підзвітні громадянам чи місцевій владі? Що це за система? Як це відбувається?
Я вам скажу, во всі роки, от скільки я пропрацював в міліції, в поліції, керівники поліції призначалися ну, дуже рідко за своїми морально-діловими якостями. Дуже рідко я це бачив таке. Завжди це, майже завжди було, це ти повинен бути, належати до якогось там клану, до якоїсь там групки, якогось з керівного складу. І ставлять на керівну посаду цього керівника. Основна задача, щоб він там, ну, нібито там, що, понятно, щось робив, там якусь або імітацію там якоїсь роботи создавав, а завжди ставили якихось своїх, щоб там можна було йому в будь-який момент зателефонувати, поставити задачу, таку задачу не завжди законну, і щоб він її мог виконувати.
Так ось питання, до якого клану належить поліціян з Донецька прізвищем Азамат? Чий клан він представляє, чиї вказівки зверху він виконує? Ну, вказівки бути на відсмоктах у лісокрадів. Ви зрозуміли, про що я. Поставте лайк, поділіться цим відео. Ми погнали далі, разом сила.